Цей рік, як ніколи, врожайний на гриби, відзначають поціновувачі цього делікатесу.
В минулому році е, е, не був грибний рік. Е, Значить, е, було дуже мало грибів, а той рік, що пішов у нас дуже хороший проливний дощ, і, е, ну, і пішли е, ну, гриби в нас. Е, Дуже багато грибів, дуже багато людей приїжджають із з міста, і з сільських ходять, ну, любителі грибів.
В селі Березовичі такі грибники влаштовують змагання, каже жінка, таке в них хобі.
Приносимо, е, рахуємо, ложимо, значить, на стіл і е, рахуємо. Буває так, що і триста назбируємо за раз. Буває, що і двісті, і сто. Ну, по-різному буває. Але в мене був е, е, ну, років три, напевно, що такий, бо ми пішли, ну, не сюди, трошки далі. І ми попали на таке місце, що ми принесли додому тисячу сто грибів.
В різних районах Волині переважають і різні їх види. Десь вже є польський, десь лисичка. Особливою вдачею вважається знахідка і найдорожчий гриб – білий.
Польський в нас не росте, але наші ростуть опеньки, ростуть маслюки, але ну, білий гриб, я рахую, що це найкраще, і він і сушений, добрий, і закритий. Я закрила на сьогоднішній день вже вдома двадцять банок літрових грибів. Отаких ось шляпочок. Тільки шляпочок. А це коріння все я сушила. Я насушила чотири відеречка п'ятилітрових.
Все за зиму, звісно, не встигають з'їсти.
У мене є племінник, який воює, о, і ми віддаємо хлопцям, ну і так знайомим даємо, не з'їдаємо. Ми, я любитель більше збирати грибів, а їсти, знаєте, ну так.
Крім маринованих і сушених, ще роблять паштет та котлети з грибів. Рецепти старовинні раніше передавали старшими жінками молодим. Тепер все є в інтернеті. Для когось цей грибний сезон неабияка допомога до заробітку чи пенсії. Ця пані вже з подорожнім відречком йде до лісу вдруге за день.
Це вона з Володимира вже вернулась, продала гриби.
Грибники із досвідом та початківці вже хизуються у соцмережах кошиками. Це вже село Ворчин Устилузької громади.
нуль сьоме, двадцять п'ятий рік. Скільки грибочків я сьогодні назбирала.
А цей грибник дощу не побоявся на Ковельщині.
Хлопці красноголовці, то моя рука, а то шапка.
Є грибні місця, які тримаються грибниками з року в рік у таємниці. Є відомі на загал, однак волиняни спостерігають, що відбуваються кардинальні зміни у лісі. Там, де раніше збирали повні кошики, лісу менше є, відповідно, грибів теж.
Тут, звичайно, кусок ліса <laughs> спіляхали.
Тут теж. Е, працює, чути на дальньому фоні, <laughs> працює якась техніка. Ну що, звірівське лісництво. <laughs> Е, ті, хто сюди їздить часто, той прекрасно знає це перехрестя. І тут завжди стояла рекреаційна зона, мангальна зона, спеціально облаштована. А тепер її немає. Звірівське лісництво. Будівництво йде повним ходом. Повним ходом.
До слова, з приводу будівництва у заповіднику «Зубр», що зафіксувала жінка, місяць тому було відкрите кримінальне провадження, і на об'єкт мали б накласти арешт. Грибів тут точно вже не буде. Там, де вони росли раніше, покладена бруківка і стоять котеджі. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал «Аверс».